Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знесилив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, в покій душі спочилих.
Близько. Ніщо в світі не може об'єднати людей так, як їх спільна мета. Для українського народу такою метою стала споконвічна боротьба за волю і незалежність на Богом даній славетній нашій землі.
На жаль, так воно відбувається. Але у нас невеликий вибір. Ну, скажімо так, що велика ізраїльська політична діячка Голда Меїр українського походження колись сказала, що вони хочуть нашої смерті, а ми хочемо жити. У нас невеликий вибір для компромісів. Сьогодні прийшов той час, коли ці слова повністю проєктуються на наше життя, і ми мусимо знову згадати слова наших українських класиків, які сказали: «Або здобудеш волю в бою, або згинеш в боротьбі за неї».